Елеонор Портер. Полліанна. Детальний переказ. Міс Полі. Одного червневого ранку міс Полі Гаррінгтон повідомила своїй покоївці Ненсі, що необхідно прибрати кімнату на горищі під сходами. Ненсі працювала у міс Полі лише два місяці і встигла зрозуміти, що її господиня строга жінка, яка ніколи не усміхається. Кімната потрібна була для одинадцятирічної дівчинки, що була племінницею міс Полі. Нещодавно жінка отримала листа, у якому повідомлялося, що преподобний Джон Вітьєр помер і залишив сиротою дівчинку. Так як міс Полі була єдиною родичкою для дитини, її дуже просили взяти ту на виховання. Мама дівчинки, Дженні, була старшою сестрою міс Полі, але, на жаль, вони не спілкувалися. Коли міс Полі було п'ятнадцять років, Дженні наперекір батькам вийшла заміж за пастиря і подалася з ним на південь. Деякий час вона писала батькам, але відповіді не отримувала. Тому пізніше і сама припинила. А через кілька років Гаррінгтони отримали листа, де повідомлялося, що Дженні померла. У неї залишилася донька, яку вона назвала на честь своїх сестер Полі та Анни, Поліанною. Її тепер виховуватиме батько. Зараз міс Полі сорок років. Батьки і сестри повмирали, і вона жила самотньою людиною, яка сама розпоряджалася садом та грошима, що отримала у спадок. А тепер ще їй доведеться виховувати і племінницю. Старий Том і Ненсі. Покоївка міс Полі завжди, коли мала вільну хвилинку, приходила поговорити із старим садівником Томом. Він давно вже доглядає за садом цієї господи, і коли він дізнався, що приїде племінниця міс Полі, то одразу зрозумів, що це донька Дженні. Про неї він говорив лише хороше. А ще розповів Ненсі, що міс Полі колись мала нареченого. Але вони посварилися, і з того часу міс Полі ні з ким з чоловіків не спілкується. І хоч той наречений і досі живе в цьому місті, він ніколи не приходив до міс Полі. Старому Томові було цікаво, як же міс Полі вживатиметься з дівчинкою, коли вона весь час серйозна та сердита. Приїзд Поліанни.
Перед приїздом дівчинки міс Полі прийшла обдивитися кімнату, яку приготувала для неї. Там стояло ліжко, два стільці, вмивальниця, комод без дзеркала і маленький столик. В кімнаті було дуже жарко і темно. Вікна не відкривалися, тому що на них не було захисних сіток від комах. Тітка за Поліанною не поїхала, а відправила Ненсі та сина Тома, Тімоті. Дівчинка була худенькою, у червоній суконці в клітинку, в коричневому капелюшку та з двома світло-русявими косами. І все її обличчя було у веснянках. Ненсі пояснила дівчинці, що вона не її тітка, за яку дитина її прийняла, вона покоївка. На що Полліанна сказала, що це добре, адже значить, що зустріч із тіткою Полі ще попереду. А також вона додала, що хоч її тато і пішов на небо, та їй дуже його бракує, вона повинна радіти. Покоївка зовсім не зрозуміла, про що говорить дитина. Чому ж тут радіти? Кімнатчина на горищі. Зустріч Поліанни з тіткою була холодною. І хоч Полліанна вискочила їй на руки і почала дякувати за все, тітка суворо себе вела і заборонила їй згадувати про батька та чіплятися до неї із обіймами. Вона повела її до кімнати. Весь будинок був розкішним, і у дитини з'явились сльози на очах. Вона такої краси ніколи ще не бачила. Але кімната, яку їй виділили, змусила її плакати з інших причин. Хоча через деякий час вона сказала, що повинна радіти, адже вид із вікна цієї кімнати був просто неймовірний. Дитина відчинила вікно, впустила до кімнати мух і злізла по дереву на землю. Потім пішла до саду, де працював Том. Тихенько проскочила повз нього і побігла стежкою вдаль. Ненсі подзвонила у дзвінок, сповіщаючи про вечерю. Але Поліанни вдома не було. Тітка ж наказала нагодувати її лише молоком та хлібом, коли вона повернеться. Гра. Ненсі кинулась на пошуки дівчинки і знайшла її недалеко від будинку на горі. Повідомила, що тітка її наказала, і тепер замість смачної вечері її чекає молоко з хлібом. На це дівчинка сказала, що це добре, і вона лише радіє з цього приводу, адже дуже любить і молоко, і хліб. А потім пояснила Ненсі, що це гра, у яку її навчив гратись тато. Сенс гри – радіти всьому, що б не відбувалось в твоєму житті.
Якось разом із місіонерськими пожертвами дівчинці надіслали милиці замість ляльки. Вона дуже засмутилась. А тато сказав, що потрібно радіти, адже їй ці милиці не потрібні, вона здорова і ходить самостійно на своїх ногах. З того часу вона і грає у цю гру. Але тепер хоче, щоб з нею гралася і тітка. Але хто зна, чи тітка гратиме, а от Ненсі пообіцяла грати. До питання про обов'язок. Настав ранок, і тітка Полі вийшла на сніданок. До нього приєдналася і Полліанна. Усе було спокійно, допоки тітка не помітила муху. Вона зрозуміла, що її впустила Полліанна. Насварила її за те, що вона відчинила вікна, на яких ще немає захисних сіток, і дала їй брошуру про мух та їхню шкоду. Тітка сказала, що восени Полліанна піде до школи. Полліанна і покарання. Вранці тітка Полі повезла Полліанну до крамничок, щоб купити їй нові речі. Дівчинка не мала абсолютно нічого, крім сукні у клітинку. День минув спокійно, і ввечері Полліанна пішла до своєї кімнати вкладатися спати. Але заснути вона не могла, тому що було надто жарко. Вона відправилася спати на дах. Але тітка Полі помітила її і подумала, що то злодій. Позвала Тімоті та Тома і, коли зрозуміла, що то Полліанна, вирішила її покарати. Поклала спати поруч із собою. Полліанна ж неймовірно раділа цьому, тому що завжди хотіла спати поруч із кимось з рідних. А тітка дивувалася, що її покарання приносило Полліанні лише радість. Полліанна йде в гості. Кожного дня Полліанна старанно виконувала все, що хотіла її тітонька. Вона уже вміла шити, грати на піаніно, а також вчилася готувати їсти. Але з другої до шостої вона проводила час так, як хотілося їй самій. На жаль, поруч не було дітей. Полліанна не мала з ким бавитися, тому вона обирала прогулянку околицями міста. І дуже часто зустрічала одного чоловіка. Вона тричі намагалася з ним поговорити, але він ішов кудись далі. Якось Полліанна носила холодець до місіс Сноу, сорокарічної жінки, яка п'ятнадцять років тільки і робить, що нарікає на життя та говорить, що їй усе не так. Вона була інвалідом і все життя лежала у ліжку.
Але так було до приходу Полліанни. Після того, як ця дівчинка з'явилась в її будинку, вона попросила підняти штори, вперше за довгий час вона подивилась у дзеркало і попросила доньку одягнути на неї нову сорочку. Все про чоловіка. Полліанна все-таки спробувала поговорити з тим чоловіком. Він порадив їй знайти однолітків і спілкуватися з ними. Але дівчинка сказала, що тут немає однолітків, і їй подобається спілкуватися з старшими. Наступного разу, коли вони зустрілися, чоловік заговорив із Полліанною першим. А коли Полліанна йшла з Ненсі, і чоловік привітався до них, та ще й першим, Ненсі була дуже здивована. Вона розповіла, що цей чоловік ніколи ні з ким не розмовляв. Звали його Джон Пендлтон. Він жив сам у величезному будинку на пагорбі. Він не дозволяв нікому заходити до будинку, їсти тричі на день ходив до готелю, а люди говорили про нього, що він не сповна розуму або ж має якусь страхітливу таємницю. Гроші він на себе не витрачає. Все, що заробляв, складав. Сюрприз для місіс Сноу. Так як місіс Сноу була дуже перебірливою у їжі, Полліанна цього разу принесла їй аж три страви на вибір і запропонувала грати у гру «Радіти попри все погане на світі». Дівчинка розповіла їй про місіонерські пожертви, про милиці і ляльку, і про те, що вона завжди знайде привід для радості. Минув липень. Полліанна дуже гарно проводила час із тітонькою Полі, хоч та й надалі залишалася суворою та насупленою. Якось Полліанна попросила тітку погратися з нею у гостей. Та прийшла до кімнати дівчинки. Дитина радо розповіла тітці, що їй дуже подобається ця кімната. І навіть попри те, що тут немає ні фіранок, ні килимів, ні картин. Тітка схопилась на рівні ноги і гнівно вийшла з кімнати. Полліанна не могла зрозуміти, що вона сказала не так. А на наступний день дівчинку було переселено в іншу кімнату, поверхом нижче. Це була гарна кімната з усім, про що вона мріяла. Знайомство з Джиммі. Полліанна знайшла по дорозі бездомне кошеня. Принесла його до тітки і вмовила залишити його. Тітка страшенно ненавиділа котів, але у даному випадку почувалась безпорадною і не змогла відмовити дівчинці. Наступного тижня Полліанна привела цуценя, ще брудніше й нещасніше за кошеня. І знову тітка не витримала, дозволила залишити і його. Але коли Полліанна привела хлопчика, обшарпаного і невмиваного, тітка не стрималась. А сталося це так.
Полліанна несла холодець до місіс Сноу. Дорогою помітила хлопчика, що стругав паличку із дерева тупим ножем. Вона сіла поруч. Їй дуже хотілося мати друзів-однолітків, тому першою завела розмову. Хлопчика звали Джиммі, йому було десять років, а жив він у сиротинці, але йому там було погано, тому він звідти утік. Полліанна сказала, що знайде йому дім, а він, що готовий працювати за дах над головою. Тітка Полі навіть слухати нічого не схотіла і прогнала хлопчика. Але Полліанна пообіцяла йому звернутися за допомогою до жіночої допомоги. Перед жіночою допомогою. Полліанна вирішила виступити перед жіночою допомогою і розповісти історію Джиммі Біна. Вона їм усе розповіла і помітила, що жодна із них не хоче взяти Джиммі до себе. На жаль, в Полліанни нічого не вийшло. У Пендлтонському лісі. Не вирішивши проблему Джиммі, Полліанна пішла прогулятися лісом. Тут до неї вискочив собака, якого вона раніше бачила з містером Пендлтоном. Чоловіка поряд не було, а собака наче кликав її кудись. Дівчинка пішла за ним, і він привів її до Джона, що лежав на землі. Він зламав ногу. Пендлтон попросив Полліанну побігти до його будинку і викликати лікаря Томаса Чилтона. Дівчинка все виконала і чекала на лікаря поруч з чоловіком. До питання про холодець. Полліанна зустрілася з Джиммі і повідомила йому, що не може допомогти. Але сказала, що це, мабуть, така жіноча допомога тут. Ось вона напише жіночій допомозі на Далекому Заході, і ті неодмінно допоможуть. Через тиждень після того випадку у Пендлтонському лісі Полліанна попросила міс Полі дозволити їй віднести холодець не міс Сноу, а містеру Пендлтону. Тітка дозволила, але наказала не говорити, від кого цей холодець, чия вона небога, і взагалі ні слова не згадувати про неї. Лікар Чилтон. Полліанна принесла холодець і помітила жінку, що прибирала кімнати. Потім до неї вийшов лікар і сказав, що вона може відвідати хворого, адже вона діє на хворих краще за шестиквартову пляшку тонізуючих ліків. Джон Пендлтон був дуже сердитий, і Полліанна намагалась його розсмішити. Переконувала, що йому треба радіти, що у нього зломана лише одна нога. Полліанна проговорилася, що її тітка Полі – це Полі Гаррінгтон. Джон дуже здивувався, і дівчинка сказала, що тітонька просила її про це не говорити. Але Додому Полліанну підвіз лікар Чилтон. Він був самотнім чоловіком, що жив у двокімнатному офісі у пансіонаті, але дуже любив свій фах. Червона троянда і мереживна шаля. Якось одного дня Полліанна запропонувала тітці зробити зачіску. Та довго не погоджувалась, але дитина її вмовила. Полліанна накинула на тітку мереживну шаль, яку знайшла на горищі. Тітка виглянула у вікно, і такою її побачив лікар Чилтон, що саме проїжджав мимо. Тітка дуже засмутилася і сварила Полліанну за те, що виставила її на показ. Коли Полліанна поговорила з лікарем Чилтоном, то він сказав, що її тітонька – справжня краля. Полліанна сказала, що обов'язково передасть його слова тітці, але він категорично заборонив їй це робити. Але чому – не пояснив. Просто як у книжці. Полліанна приїхала до Джона Пендлтона, і він цього разу зустрів її посмішкою. Подякував за порятунок та за холодець. А потім показав їй свої скарби, що збирав під час подорожей по світу. Чоловік попросив Полліанну приходити частіше. Коли Полліанна розповіла Ненсі про те, як весело вона проводить час у Джона Пендлтона, служниця сказала, що це дуже дивно для цього чоловіка. І припустила, що він дружить із Полліанною тому, що колись, мабуть, був закоханий у міс Поллі. Дівчинка згадала, як Том розповідав їй про коханого міс Поллі, що й досі живе у їхньому містечку, і подумала, що це і є містер Джон. От би їх помирити. Призми. Минав серпень. Полліанна часто бігала до Джона Пендлтона. Говорила і говорила, і була певна, що це саме він і є коханим міс Поллі. Коли дівчинка говорила із Джоном про тітку, той весь час починав іншу тему. А коли говорила із тіткою про Джона, та робила аналогічно. Подібна реакція тітки була й на розмову про лікаря Чилтона. Дівчинка не могла зрозуміти, чим він не подобається тітці і чому вона лікується у лікаря Воррена. Коли Полліанна в черговий раз прийшла до Джона Пендлтона, вона побачила справжню веселку. А утворилась вона тому, що сонячні промені світили на скло термометра. Потім служниця принесла свічник, на якому було багато призматичних підвісок. Джон поставив його на вікно, і в кімнаті утворилася казкова країна.
Потім Полліанна поділилася із містером Пендлтоном секретами своєї гри. Диво та й годі. У вересні Полліанна пішла до школи. І так як навчання заважало їй жити як раніше, і вона не могла так часто відвідувати своїх друзів, Джон Пендлтон запропонував їй переїхати жити до нього. Полліанна відмовила, вона не може залишити тітку. І тоді Джон Пендлтон розповів їй, що колись давно кохав одну дівчину. Хотів, щоб вона жила з ним у цьому будинку, але та відмовила. І відтоді цей будинок є для нього купою сірого каміння. Полліанна, думаючи, що він кохав тітку Полі, запропонувала взяти їх обох. Чоловік був дуже здивований такою пропозицією. Але договорити їм не вдалося, бо прийшов лікар Чилтон. Ще більше диво. По дорозі додому Полліанну наздогнав лікар Чилтон і попросив пояснити, чому Джон Пендлтон такий схвильований. Полліанна розповіла йому про їхню розмову і про те, що вона хоче помирити тітку з Джоном. Але вони про це не здогадуються. Лікар же лише дивно посміхнувся. Трішки пізніше Полліанна дізнається, що Джон Пендлтон був закоханий не в тітку Полі, а в її маму. І поява Полліанни в його життя внесла сенс. Він знову запропонував їй переїхати жити до нього, сказавши, що тітка лише виконує свій обов'язок. Полліанна не знала, що сказати, і розповіла, що радіє, що не встигла тітці розповісти про свої плани щодо них. Правда, лікарю Чилтону розповіла, але то нічого. І тут Джон закричав: «Ні, тільки не Чилтону!» Відповідь на запитання. Полліанна довго думала і зрозуміла, що тітка починає піклуватись про неї та щиро дбає, тому вона не може її покинути. Натомість запропонувала Джону Пендлтону взяти до себе Джиммі Біна. Спочатку він назвав цю ідею безглуздям, а потім запросив їх в суботу вдвох до нього у гості. Нещасний випадок. У жовтні з Полліанною трапилося нещастя. Її збив автомобіль. Вона не могла встати і не відчувала ніг. Джон Пендлтон. Тиждень Полліанна лежала і мало що тямила. Коли вона врешті прийшла до тями, то вважала, що її ноги переламані, і говорила, що краще мати переламані ноги, ніж бути інвалідом. Адже переламані ноги можна вилікувати.
Ненсі дізналася, що коли Джон Пендлтон отримав відмову від мами Полліанни, тітка Полі намагалася його втішити. У містечку почали говорити, що вона залицяється до нього, і таким чином міс Поллі посварилася з своїм коханим. Відтоді вона назавжди замкнулася у собі, і лише зараз її серденько почало танути. Вона зрозуміла, що без Полліанни її життя не варте нічого. Гра у чекання. До Полліанни мав приїхати фахівець з Нью-Йорка, але вона просила, щоб прийшов лікар Чилтон. Тітка не дозволяла цього. Але і лікар із Нью-Йорка не спішив їхати. На жаль, він захворів і відклав візит. Усі чекали цей візит, і це чекання було нестерпним. Усім було важко, а Полліанна ще й марніла на очах. Прочинені двері. Минув тиждень, як приїхав лікар із Нью-Йорка, лікар Мід. Він повідомив, що Полліанна більше ніколи не буде ходити. Дівчинка це почула і почала плакати, а тітка Полі втратила свідомість. Два візити. Незабаром усе містечко знало страшний діагноз. Полліанна Віттієр більше ніколи не ходитиме. Найбільше усім боліло те, що відтепер Полліанна не хоче грати в свою гру, бо вважає, що їй немає чого радіти. І тоді усі друзі та знайомі Полліанни вирішили кожного дня приходити до неї та відвідувати її. Першим прийшов Джон Пендлтон і повідомив, що він усиновлює Джиммі Біна. Гра і гравці. Наступною прийшла Міллі Сноу, донька місіс Сноу. Вона страшенно дякувала дівчинці за те, що вона навчила її маму грати у гру. Тітка Полі хотіла дізнатись, про яку гру мова, але не вдалося. А розповіла їй про усе місіс Пейсон. Вона хотіла розлучитися з чоловіком та віддати кудись дітей. Але завдяки Полліанні та її грі вони вирішили не розлучатися. Тітка не розуміла одного. Чому Полліанна не розповіла їй про гру? А Ненсі зізналась, що вона мовчала, бо тітка заборонила їй згадувати татка. Крізь відчинене вікно. Минула зима. Лікування не давало результатів. Лікар Чилтон дуже хвилювався за дівчинку. І він прийшов до Джона Пендлтона попросити про допомогу. Пробратись йому у будинок міс Поллі, щоб обстежити Полліанну.
Виявляється, тією жінкою, яку кохав Чилтон, була міс Полі. Він п'ятнадцять років не переступав поріг її будинку. Вона сказала, що якщо це і станеться, то тільки тоді, коли вона його вибачить. Зараз він не знав, як йому потрапити туди і оглянути дівчинку. Усю розмову почув Джиммі, і він вирішив, що саме він переконає тітку Полі. Джиммі бере справу у свої руки. Хлопчик розповів тітці, що є шанс на одужання Полліанни, але її повинен оглянути лікар Чилтон. Правда, він не зрозумів, з якої причини той не може прийти. Тітка подумала і дозволила лікарю Воррену проконсультуватися з Чилтоном. Новий дядечко. Лікар оглянув дівчинку, і після цього до Полліанни зайшла тітка і сказала, що у неї буде новий дядько. Вона виходить заміж за лікаря Чилтона, а на Полліанну чекає подорож. Її повезуть до відомого лікаря, що є другом лікаря Чилтона, і він має практику лікування таких травм. Лист від Полліанни. Полліанна пише тітці і дядечку, що уже вміє ходити. Сьогодні вона самостійно пройшлася від ліжка до вікна. І дарма, що на це пішло десять місяців. Невдовзі її мають виписати. І вона пише, що радіє, що деякий час не могла ходити. Інакше вона б ніколи не дізналась, яке це щастя – мати здорові ноги.